Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Почнімо наше з вами спілкування. Слава Україні! Водичка Трускавецька. Вода Трускавецька, партнер нашого ефіру. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Як на мене, це важливо. І вода Трускавецька зі мною в студії. Ми з вами збираємо на гострі очі для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я, відверто кажучи, шкодую, що ми раніше це не почали робити, тому що розвідка визначає ось такі цілі, як місця концентрації російських шахедів, до прикладу, щоб потім по них бити. А всі необхідні реквізити в описі до цього відео, шановні. Прошу вас підтримувати цей збір. На зв'язку з нами зараз Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів. Пані Ганно, радий вас чути і бачити в ефірі.
Взаємно, Дмитре, і всю аудиторію НВ.
Дякую, дякую. Отже, надійшло таке повідомлення, як на мене, воно абсолютно не є якимось сенсаційним. Російський вбивця, російський фюрер Путін, мовляв, не проти зустрічі з Зеленським, знаєте, з такого, з барського плеча. Він не проти зустрітись з Зеленським, але жодних заяв підписувати з ним не буде. І я розумію, чому відбувається так. Я особисто розумію, навіщо така зустріч Путіну. Це частина його димової завіси, спрямована на Дональда Трампа, щоб Дональд Трамп розповідав своїм виборцям, що ось бачите, результати нашої політики, вони зустрічаються, у них там іде якийсь процес, мирний процес. Ми з вами розуміємо, що це фейк. Це черговий кегебійський російський фейк. А зрозуміло, навіщо цей фейк потрібен Путіну. Я не розумію, навіщо це потрібно Україні і навіщо це потрібно Зеленському. Тому що це якби підтримує ілюзію, яку створює Путін і, можливо, разом з ним Дональд Трамп, щоб переконати світову громадськість, що їхня політика спрямована на те, щоб влаштовувати якийсь миротворчий процес. Все це брехня і фейк, як на мене. Але я емоційно заявляю зараз свою позицію, на що я маю право в авторському форматі. Якщо я помиляюсь, то я хочу почути вашу аргументацію.
Ну, насправді ви дуже фахово здійснили аналіз цієї ситуації. Насправді для Путіна, і зважаючи на ситуацію на Близькому Сході, і зважаючи на те, що терпець представників Конгресу вже увірвався, і їм хочеться бачити, де ж якісь кроки Росії по відношенню до завершення війни, а їх немає, і чому Трамп постійно втікає від теми запровадження санкцій. Тому Путіну потрібно, щоб ця така інформаційна диверсія продовжувалася на його користь, щоб питання посилення санкцій не було на порядку денному, тому що він буде далі вдавати, грати ідіота, чи вдавати Швейка, чи, я не знаю, клеїти дурника і казати, що от я готовий, але Україна має. І починає він ту стару свою пісню від того, що там нелегітимна в Україні влада, до того, що наші території, які прописані в Конституції, в міжнародному праві, це исконно русские землі, ну і багато інших хотілок Кремля, які взагалі не співмірні ні з ситуацією на полі бою, ні в геополітиці і так далі. Але це розраховано на ті домовленості, які є за кулісами в рамках перезавантаження відносин, де Трамп мислить транзакційно, і він думає, що от вже скоро там Володя мені підіграє, і ми будемо мати бізнес, матимемо доступ, як Медінський в інтерв'ю одному американцю сказав, що ну що, Україна підписала з Росією угоду про критичні мінерали. Самая богатая страна в мире на ресурси – це Росія. Тому от заставте Зеленського завершити війну, і тоді ми з вами матимемо величезний бізнес, мільярдні надходження і так далі.
Пані Ганно, я думаю, що Путін не клеїть дурника і не намагається бути ідіотом. Це чітка кагібійська концепція. Я собі навіть уявляю, як це в бункері може відбуватися. Ну, якби уявляти ж ніхто нам не забороняє. Правда, Путін і його генералітет. А так, як нам в черговий раз розвести всіх цих ідіотів і лопухів, інакше вони до них не ставляться, це ж очевидно. Ми придумаємо наступну мульку. Типу, я готовий зустрітись з Зеленським. Трамп буде ще півроку це використовувати, говорити, що вони зустрічаються, що він не буде запроваджувати санкції проти Росії, тому що він очікує на deal with Russia, deal with Russia. От, і все буде розвиватись за московським сценарієм. Мені здається, все, ну, абсолютно настільки прозоро і все настільки білими нитками шито, що лише справжні ідіоти можуть цього не розуміти. Або не ідіоти. Я не називаю Трампа ідіотом, а людина, яка все розуміє, але просто підіграє і грає в свою гру. Мені здається, ось таким чином. Якою має бути позиція України за цих обставин, коли, ну, Путін намагається всіх пошити в дурні, розуміючи, що просто його бояться і будуть підігрувати?
Ну, дивіться, Дмитро, ви сказали, що все буде розвиватися за російським сценарієм. Насправді все вже йде за російським сценарієм.
Тому що Трамп з самого початку свого президентства наступив і на граблі Байдена, якого він постійно критикує. Тобто він не змінив стратегію США у відносинах з РФ і позицію США щодо російської геноцидної війни проти України. Навпаки, він навіть пом'якшив, він пішов на шалені поступки, замість того, щоб називати воєнного злочинця воєнним злочинцем і говорити про трибунал і запровадити санкції ще до дзвінка з Путіним, підняти ставки, показати, що таке, як він зробив Америку great again, він улесливо почав спілкуватися з Путіним, змушувати Україну сідати за стіл перемовин. Ну, тобто, якщо ми проаналізуємо ці понад 4 місяці, ми точно скажемо, що Трамп робив все, щоб затягувати жорстку політику санкцій. Він звинувачував Україну, а не Росію. Він грав в російські ігри, коли казав, давайте хай Зеленський зустрінеться з Путіним. Коли Зеленський сказав, добре, я готовий, Путін не приїхав і так далі. Але Україна змогла навіть на цьому псевдодипломатичному треку трохи ситуацію перетягти на нашу користь, хоча вся російська ІПСО, пропаганда, фейки, дезінформація, машина мала працювати на дискредитацію нас, що це ми не хочемо завершення війни, звинувачувати саме Україну. Тому для України треба зробити простий висновок. Вся ця, як ви правильно сказали, кагебійська спецоперація, мета якої і відтермінувати санкції, і роз'єднати позицію Заходу. Навіть на саміті Сімки ми бачили, як Трамп тікав саміту, зараз буде саміт НАТО, ми подивимося, що там відбуватиметься, вже, як би скажімо, не відбудеться Україна-НАТО Рада, тому що не хоче, мабуть, Трамп сидіти в ситуації, коли всі йому будуть натякати, що давай проявляй лідерство. В цьому контексті Україна має зробити висновок, що замість дипломатії, яку ми граємо вимушено під тиском США і під проханням наших європейських партнерів, які кажуть, ну умиротворте Трампа, бо нам треба виграти час, бо ми не готові до виходу Америки з Європи, бо наші безпекові гарантії залежні від США і так далі. В цьому контексті так, треба нарощувати озброєння, і далі, щоб було побільше спецоперацій іскандерів.
Пані Ганно, Я от що міркую, точніше хочу у вас запитати, і паралельно ще й пишу. <laughs> Слухайте, та. А Трамп, <laughs> так, Трамп же розуміє, що відбувається насправді.
Я дивлюсь, ви такі, знаєте,
От правда, я вважаю його дуже розумною людиною. Чому? Тому що двічі стати президентом Сполучених Штатів Америки в такій битві реальній, ну, він розумна людина. А він же розуміє, що відбувається, що Путін у нього прямим текстом просить: слухай, my friend Доні, дай мені ще час, щоб добити Україну. От дай мені, я це зроблю, дай мені, будь ласка, час. І Трамп грає в цю гру, та він говорить: ну окей, добре, я ще пограю в 2 weeks, 2 weeks, only 2 weeks. І буде говорити про угоду з Російською Федерацією. Мені здається, що картина олією виглядає зараз саме так. Їм навіть не потрібен Віткофф, щоб щось секретно один одному передавати. Вони розуміють один одного. Але ви сказали, терпець Конгресу вже закінчується. Я цього не бачу, пані Ганно. Я бачу певні активності Ліндсі Грема і сенатора Блюменталя, які намагаються проштовхнути законопроект, який не розглядає зараз Дональд Трамп і говорить про те, що він може його затвердити, а може не затвердити, а може 2 тижні, а 2 тижні можуть розтягнутися на півроку. Одним словом, просто хаос відбувається, та там стоять підписи 82 конгресменів. Але мені здається, що на сьогодні це абсолютно заморожений законопроект, яким намагалися полякати Путіна і поклали його у шухлядку. Що ви думаєте?
власне, це теж була певна гра, коли конгресмени надували щоки і коли вони наївно думали, що а раптом Путін буде... Ні, що це карта, якою можна буде примусити Путіна серйозніше ставитися до перемовин, не імітувати процес, а змусити його сісти за стіл і замість оцих нереалістичних пропозицій капітуляції України пропонувати щось більш наближене до того, що можна почати якийсь переговорний процес. Ось, ну, дивіться, ми повинні збагнути, що Путіну потрібен час для того, щоб відіграти ситуацію і на полі бою, і продовжити балістично-дроновий терор України, коли Трамп ще далі буде скорочувати нам підтримку, не буде ракет до патріотів, і Україна буде більш вразлива. І це фактично розрахунок не тільки, щоб санкцій не було жорсткіших, От, а ще розрахунок на те, щоб Україна стала більш вразливішою, не маючи, зокрема, деякого озброєння, яке є тільки там в США, чи до нього там ракет, боєприпасів і так далі. І в цьому контексті вони розраховують, що тоді ми будемо більш договороздатні, тому що зараз ця операція примусити Україну провалилася. Тобто всі попередні спроби нас там схилити на підписання якихось, ну там не підписання, а погодження якихось ну, речей, вони провальні. Тому вони шукають шляхи, коли, ну уявіть собі, якщо щодня прилітатиме 400 там дронів, паралельно балістичні ракети, крилаті ракети, кінжали, і цей терор, який був кілька днів тому, так далі, буде щоденно відбуватися з Україною. І європейці не зможуть забезпечити ППО, не наважаться на військову місію по захисту неба, оцей повітряний щит над об'єктами критичної енергоінфраструктури, атомними станціями, цивільним населенням в першу чергу. І в цьому контексті, можливо, якісь є домовленості, давайте ми їх зараз вже дотиснемо, тому що в Трампа немає ні людяності, в нього немає елементарного співчуття. He doesn't care, йому по барабану, що відбувається, скільки людей гине. Це вся риторика, це все просто на електорат, який дійсно має емпатію до України, і він не може відверто підтримувати воєнного злочинця, він вимушений грати цю гру і якось маневрувати. Але в Америці так само ми бачимо в його оточенні, яке не є монолітне, ми бачимо різні групи, ось різні невдоволення, ми бачимо і протести проти Трампа, і ближча ситуація до проміжних виборів, і економічна ситуація. Тому тут теж треба розуміти, що які за 5 місяців там президентства Трампа ми бачимо успіхи чи здобутки. Ви можете мені назвати як журналіст?
Ви знаєте, я, звісно, жодних здобутків немає. Це риторичне питання, швидше за все. Посилено удари по Україні. А демонстративно це зроблено. Удари по Україні відбуваються, коли Трамп з представниками керівників демократичного світу на засіданні Великої Сімки. От такі речі, вони просто так не проходять, шановні. А Владимир Путін старий КГБіст, який плете комбінації. Це школа КГБ. Розробляти відповідні спецоперації, приурочувати їх до певних дат. Це спеціально було масований один з найсильніших обстрілів України, коли лупили росіяни по багатоповерхівкам, в тому числі в Києві. Це щоб лідери демократичного світу в Канаді це побачили. Це ж очевидно. Пані Ганно, ми ж з вами чітко розуміємо, що Путін, якщо станеться така зустріч з Зеленським, не привезе жодного, от я хочу це підкреслити тричі, жодного пункту, прийнятного для України. Ми з вами знаємо з вами на зубок весь цей сценарій. Приїде російський вбивця, він же керівник Російської Федерації, сяде навпроти Зеленського і скаже: здавайтесь, у вас, ви навіть від Дональда Трампа почули, що у вас карт нет на руках, здавайтесь, інших якихось умов не буде працювати. Скажіть, будь ласка, скільки Україна буде гратися в піддавки в ці російські сценарії? Ми можемо зробити заяву, що почекайте, під прикриттям оцієї створюваної Путіним ілюзії, нібито миротворчого процесу, Путін нищить Україну. Далі ми в ці ігри не граємо. І Дональд Трамп або він припиняє свою діяльність, виходить з цього процесу як посередник, ну досить нас мучити. Ну реально, досить нас цією брехнею мучити. Тоді він залишається поза цим процесом. Я розумію, що він почне займатися Близьким Сходом. Це важливіше, але так буде чесніше, мені здається. Хоча при цьому нам треба зберегти по максимуму хоч якусь підтримку від Сполучених Штатів Америки. Як це зробити?
Дмитре, тому треба прибрати емоції. От. І зрозуміти, що кагебійські ігри, вони якраз і враховують ті вразливі, ті, як то кажуть, слабкі місця, які є в опонента. Тому вони чітко і розраховували, що там, президента України зашкалять емоції, і він почне звинувачувати стратегічних партнерів, і в результаті розіб'ється вся підтримка, і ми залишимося сам на сам. Тому треба розуміти, які пастки розставляє ворог, коли штовхає нас в якусь гру. А тут ми повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки за президентства Трампа з медіатора, тобто раніше вони були на боці України і демократичного світу, потім Трамп став медіатором, а зараз вони вже грають в російській команді. І тому нам потрібно, коли коаліція рішучих, на жаль, не зробила жодного рішучого кроку, зважаючи на те, що європейська безпека досі залежить від США і є тільки розмови в Брюсселі, є певні візії про нову європейську архітектуру безпекову. От, але щоб позбутися залежності від США, це не рік, не два, це, можливо, 5-10 років. І нам треба розуміти, а яка наша стратегія, тактика на ці наступні 3-5 років, коли, щоб вже європейці теж не повелися на цей псевдомиротворчий процес, і це теж гра Путіна, щоб когось заколихати, щоб вустами Орбана чи Фіцо казати, та он Україна скоро домовиться, вони ж не можуть далі дивитися на ці всі вбивства. Тому це дуже тонка гра, де ми маємо якісь речі озвучувати вустами інших лідерів держав, аналітичних центрів, політиків, там, парламентарів і так далі. Тому що дійсно, дивіться, тут не може бути, що Україна зараз вийде і скаже: Трамп мудак, Путін мудак, вони грають заодно проти...
Тобто ми...
До цього мають прийти розуміння і як виробити план ті, від кого нам потрібна їхня так само підтримка. Я категорично була проти з самого початку, коли ми втягувалися, і я розуміла на самому початку, чим це все буде приречено. Але багато хто казав, це ж ми не можемо зараз послати Трампа. І коли приїжджали сюди лідери потужних європейських держав і казали: не драконьте Трампа, не реагуйте на кожну його заяву, хай це робить хтось інший, хай ваш президент більш.
Чекайте, Ганно, зрозуміло. Дивіться, я, по-перше, проти того, щоб там когось називати якимись поганими словами, так, тим більше там президента Сполучених Штатів Америки. Я навпаки сказав, що він дуже розумна людина. Це ж було в ефірі, та? Я сказав, що Трамп насправді дуже розумна людина, та, це правда. Я кажу зараз про інше. Тобто КГБісти в Кремлі, це досвідчені люди, не можна їх недооцінювати. Вони вибудували комбінацію, коли, на жаль, ми маємо йти в цьому коридорі і виконувати російський сценарій, а робити вигляд, що відбувається миротворчий процес, а в цей час Росія нищить Україну. А я просто міркую над тим, як правильно вийти з цього коридора і не ображаючи Трампа, не ображаючи, сказати, що ми вас дуже шануємо. Ми навіть розуміємо, чому ви 20 тисяч детонаторів забрали з тієї партії, яка призначалася Україні, перекинули на Близький Схід. Ми бачимо, які там події, ми все розуміємо, ми не ображаємося. Та? Але розумієте, ось ця політика, вона є руйнівною для України. Тому ми приймаємо ось такі рішення, що далі гратися в цей псевдомиротворчий процес переговірний ми вже не можемо, тому що це руйнує Україну. Можливо, подібна риторика дуже чемна, дуже спокійна і дуже ввічлива буде певним холодним душем для Дональда Трампа.
Ну, дивіться, ми це озвучуємо постійно, і президент України так само говорить, навіть те, що цих забрали в нас 20 тисяч, це так само зрада України. Це чергове підтвердження, що Трамп на боці РФ, що Сполучені Штати Америки фактично приєднуються до вісі зла. Ось. І просто притомні фахівці це розуміють. От, і я думаю, що і в Офісі президента, і президент так само розуміють, що я багатьом казала, що головне не загратися в цю гру, в цій пасті, от, не бути з'їдженим ось цими крокодилами КГБійської машини. На це був їхній власний розрахунок. Тому, як ви кажете, так, не можна Трампа отак відверто там посилати, все решта, але те, що я чула від деяких осіб, що Трамп, попри те, що публічно він цього не показав, але він висловив захоплення операцією «Павутина», тобто якісь такі речі. Тому висновок простий.
Росія нарощує і продовжує мілітаризацію. Для чого? Для того, щоб не тільки Україну нищити, але й робити нове вторгнення вже в країни ЄС і НАТО. Це чіткий їхній план. На боці Росії вісь зла. Тому наше зараз просте завдання всередині країни акумулювати достатньо ресурсу, вигравати війну технологій, ось садити за ґрати тих, хто провалили фортифікації, робити це реально жорстко, показово, робити мобілізацію всіх ресурсів, які є. Про це пишуть зараз там всі відомі і командири підрозділів, і взагалі не тільки підрозділів, і пишуть експерти, і виробники дронів, і так далі. Президент має України нарешті зрозуміти, що управлінська модель 5 менеджерів не приведе країну до перемоги.
Ганно,
З таким управлінням ми приречені. От це так само. І тоді Трамп, коли він буде розуміти, що Україну неможливо схилити на капітуляцію Кремля, що Трамп не зможе торгувати з Росією, що його транзакційний підхід, що Володя, давай зарабатувати мільярди, Путіну по барабану, тому що він ідеологічно хоче повернути Європу в сферу Великої Євразії. В нього інші плани.
я ще думаю, пані Ганно, я ще думаю, що треба розібратися з тими, в чиїй компетенції була боротьба з російськими газонокосарками, цими шахедами, які росіяни навчилися робити масово. Це не щось із серії зоряних війн. Та, це не винищувачі там, доби лазерних війн. Це щось достатньо примітивне з точки зору технологій. І, на жаль, ми досі не винайшли спосіб, як з цим ефективно боротися. Мені здається, що отут ми з вами ще маємо розібратися, хто за це відповідав і чому цю роботу провалено. А ми з вами завершуємо. Отак на фінал скажіть, будь ласка, а навіщо ми з американцями підписували угоду про мінерали? Можливо, вона колись спрацює, колись в майбутньому. Ну, для цього нам ще треба зберегти державність України і, по суті, перемогти в цій війні. А оця угода, вона якимось чином може бути корисною Україні?
Ну, насправді розрахунок був, що нам продовжать давати американське озброєння і під різні американські системи, так само ракети і так далі. Тобто це було, ми фактично, ну, якщо я правильно розумію, ілюзій не було про інвестиції, поглиблення економічної співпраці. От, був тверезий розрахунок. Американське озброєння, американські розвіддані, утихомирення Трампа і так далі. Це теж було певне наївне бачення. І чим швидше ми прийдемо до розуміння, що Трампівська Америка, вона, ну не те, що, як би сказати, вона не є надійним партнером, не хочу казати ворогом України, от, але вона на боці зараз ворога. Все, Трамп обрав сторону. І ми можемо публічно загравати з ним далі, але
Ну, Трамп обрав сторону. Я не розумію, навіщо ми віддали мінеральні ресурси в руки того, хто обрав сторону іншу. Оце питання я не можу зрозуміти.
Дивіться, нам потрібно, я кажу, зробити висновки, запустити всередині національну збірну, навчитися делегувати профі, не викидати професіоналів на маргінез держуправління, а повертати і давати їм повноваження. Наша проблема оцих тих, хто концентрують зараз владу, їхній неспроможності делегувати, бо вони бояться розумніших, сильніших і так далі. А тут треба не боятися, а бачити в них тих, з ким розділиш відповідальність. Друзі, щоб Трамп поважав Україну, нам треба стати сильними всередині країни, щоб ми продовжили, от як вони хочуть нас щодня тероризувати 500 дронів, ракет в день, от нам треба у відповідь робити 700 проти агресора. От тоді Трамп буде розуміти.
Дякую. Дякую. Тобто і Путін, і Трамп розуміють силу. Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів, з нами була на зв'язку. Рухаємося далі, послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.